Діти, сьогодні Любознайчик вийшов на прогулянку і не зустрів жодної комахи. А що сталося? Виявляється, маленькі жителі лісової галявини зачарував злий павук. А врятувати їх можна, якщо виконаємо всі його завдання. Ви готові допомогти комахам? Ось ми опинилися на лісовій галявині. А ось перше завдання павука. Потрібно відгадати загадки і знайти зображення відгадки. Наче пташка крила має, все літає та співає, я й метку вам наношу, не чіпайте, бо вкушу. Так, це бджілка. Наступна загадка. По травичці він стрибає, і сюркоче, і співає, залишає, заливається, як дзвоник. Називають його. Так, це коник. Наступна загадка. Навесні барвиста квітка на галявині розквітла. Лиш поглянути хотіли, вона знялась і полетіла. Це метелик. Летить – пищить, сяде – мовчить. Хто його б'є, свою кров прольє. Це комар. Прилетів комарик і приніс ліхтарик, щоб стежину відшукати та у лісі не блукати. Це світлячок. Вертоліт такий маленький сів на квітку золотеньку, усміхнулася кульбабка, завітала в гості бабка. Ця ромашка, комашка розумашка і працює дуже важко. В земляну свою хатинку тягне довгу соломинку. Так, це мураха. Молодці, діти, ви правильно відгадали всі загадки, і павук відпускає бабку. Подивіться уважно на всіх комах і скажіть, чим вони схожі? У всіх є голова, груди, черевце та мають по шість лапок. А павук – це комаха? Ні, павук не комаха, в нього аж вісім лапок. А ось і наступне завдання від павука. Любознайчик просить вас бути дуже уважними. Я буду розповідати в рі... про різних комах. Якщо ви почуєте слово, що не підходить названій комашці, плесніть у долоні. Наприклад, мураха зелена, Пурхає, мед, павутина, мурашник, працьовита. Так, добре, бджола, спинка, пасіка, шкідник, працьовита, коник, смугастий, нектар, зелений, чемпіон зі стрибків. Добре. Метелик – це вулик, великі очі, пурхає, красивий. Молодці! І павук відпускає бджолу. Малята, а чи знаєте ви, як з'являється метелик? Спочатку метелик відкладає яєчка на квітці. Ось погляньте на листочку, бачите, такі біленькі, на кульки схожі. Із яєць з'являється гусінь. Гусінь живиться листям та росте. Потім гусінь перетворюється на лялечку. Ось бачите, вона чіпляється хвостиком за гілочку і скручується, і перетворюється на лялечку. Так. Із лялечки з'являється метелик. У нього мокрі крила. Метелик сушить крила на сонечку. Як тільки крила підсохнуть, метелик починає літати. Отже, молодці малята. І тепер павук відпускає метелика. А у нас з вами наступне завдання. Наше завдання з вами розглянути уважно малюнки і знайти, що буде зайвим. Тож починаємо. Хто зображений на цьому малюнку? Оса, мураха, собака, метелик. Як ви вважаєте, хто буде зайвим? Так, собака, все інше, що у нас? Так, комахи. Хто зображений на цьому малюнку? Бджола, павук, бабка та муха. Хто зайвий? Павук, він не є комахою. Подивіться уважно, бджола, жук-сонечко, коник, ластівка, джміль. Ластівка, так, вона пташка, все інше комашка. Ви впоралися із цим завданням. Тепер жук і коник на волі. Малята, є, існують шкідливі та корисні комахи. Давайте пограємося і розкажемо, які ж комахи корисні, а які шкідливі. Ось перед вами зображення: комар, сонечко, тарган, муха, бджола, мураха. Хто із них буде корисний?
Сонечко, бджола, мураха. А хто шкідливий? Комар, тарган, муха. Я з вами згодна. Молодці, діти, тепер галявина, на якій гуляв Любознайчик, знову ожила. Хай повзають по землі мурахи та жуки, хай стрибають по траві коники, нехай літають метелики та бабки, і нехай світ, у якому ми живемо, завжди блакитним буде та зеленим. А павук залишився жити на галявині і тепер ловитиме тільки шкідливих комах. Отже, про яких комах ми, яким комахам ми сьогодні допомогли? Сонечку, бабку, жуку, конику, так? Чи в нас були якісь труднощі? Сподіваюся, що ні. А які завдання було цікаво виконувати? Мені було цікаво виконувати всі завдання. На цьому я прощаюся з вами. До побачення, до наступних зустрічей.